Без черги.
У мене документи вдома лежать.
Так ви візьміть документи, там буде, дивіться, там все є в базі.
Я ж хожу зараз до лікарні, у мене направлення є.
Якщо ми зараз приїдемо в ТЦК і ви там дійсно за станом здоров'я зняєте, то взагалі ніяких питань, питання буде вичерпане.
Ну. А чому я маю їхати з вами в ТЦК? На яких підставах ви мене хочете затримувати?
Так, а вам треба зняти з розшуку. Ви ж кажете, що вас вже зняли.
На яких підставах ви мене хочете затримувати?
Ви все пояснили, я ж не буду вам 10 разів пояснювати.
На яких підставах ви за мною ганяєтесь, їздите в аптеку?
Переглянете свій відеозапис і
Чому ви мене переслідуєте? Я про це, Наталі.
дасте відповідь. Не переслідуємо.
А як це називається?
А чи як це? Нам нема чим займатися і вас переслідувати?
Вам немає чим займатися, ви мене переслідуєте.
Ні в якому разі.
Як це? Ви мене три рази на автомобілі зупиняли.
Ні в якому. Сергійович, ні в якому разі.
Ігнатович.
Ну, Ігнатовичу. Сьогодні будете Ігнатовичу.
Три рази на автомобілі зупиняли. На ровері, коли я їхав, гналися за мною, мигалки включали.
Далі.
Було таке?
Не знаю, не пам'ятаю.
Дальше, кажіть.